Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. І ми сьогодні будемо відкривати нагороди за перегляд чемпіонату. А саме 9 стардропів і спрей. Але спершу ось хотів вам показати, я апнув першу легендарну лігу. І тут уже якби складновато йти далі. Ну, до кінця ще цілих 2 дня. Я думаю, ще щось можна спробувати. Ось. Так, що ще? А, да, і зараз у мене... Блін. Гортаємо, гортаємо саме кінець. Зараз у мене 58 754 кубки. Я йду помаленьку до 60к. Через 3 дня в нас вийде Мелоді. Це ще якби плюс 800 кубків. Я думаю, ми зможемо апнути 60к в найближчих 5 днів. Ось. Тому чекайте відос на 60к. Що ж, а ми зараз ідемо відкривати стардропи. І ще ми їх будемо відкривати на всіх аккаунтах. Тому що я вже на всіх аккаунтах це отримав. Так, відкриваємо перший стардроп. Ага. Відкриваємо другий стардроп. Третій стардроп. Поки що взагалі нічого. Який жах. Так. П'ятий. Угу. Що це таке? О! Нас готували. <laughs> Легендарний стардроп. Так. Я хочу гіперзаряд, їх ще осталось вибити 2. Ну, по традиції. Закриваємо очі, відкриваємо стардроп. Да ладно. На Ель Примо. Мощь. <laughs> Кай, ну це взагалі шик.
Да. <laughs> Так, все. І забираємо спрей. Який гарний спрей. Ну і так як в мене залишився останній гіперзаряд, ми його, мабуть, зараз і купимо. Він остався на цього. На база. Бас, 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 бас. Ось. Бас. Да. Давайте заскрінимо. Нормально. І ще треба заскрінити ось це. Піде на прев'юшку. Ну взагалі, шикарно. Заходимо на наступний наш аккаунт.
I'm sugar and spice.
Так, теж стардроп. Два стардроп. Два стардроп. Три стардроп. Чотири стардроп. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. І спрей теж забираємо. Так, і тут ось ще з'явились квести, теж їх потрібно доробити, тому що до кінця ще цілих 5 рівнів. Так, ідемо далі на третій аккаунт. Фух. Далі стардропи відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Епік. Ще один епік. Оу, легендарка, це на третьому аккаунті, да? Окей, закриваємо очі. Так, ну це скін.
Це скін на Гаса? На Гаса? А, це Сенді. Стоп. Персонаж? Легендарний персонаж? Вау! <laughs> Цікавезно. Що в мене осталась Амбер і Кіт. Угу. Нормально. Йдемо далі. Там був якийсь спрей, я не побачив який. А, це був цей спрей, що за чемпіонат, а я подумав, що він випав нам із стардропа. Не. Так, теж зараз тут все заберемо. <clears throat> Ну, швидше. Так, теж виконаємо квести, все ми обов'язково виконаємо. Так, і заходимо на останній аккаунт. Теж тут все максимально швиденько забираємо. Так, заходимо сюди. <clears throat> Перший стардроп поїхав. Другий стардроп поїхав. Третій стардроп поїхав. Поїхав. Сюда. Міфік. Нормально. Скін на кольта. Нормальний, нормальний скін. Так. Все, і забираємо спрейчик. І давайте тут його зразу поставимо, тому що на цьому аккаунті їх майже немає. Ось замість оцього. А тут який був? А, що цей? Все. Нормально.
Так, у нас тут є гіперзаряд на Спайка, а Спайк у мене щось не вкачаний. Так, уровень сили. Так. Хорошо. Хто ще ці нагороди не залутав, у вас ще є шанс на сайті Event Brawl Stars. Ще сьогодні о 6 годині буде трансляція, тому у вас ще є шанс все забрати. Ось так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, на телеграм, все буде внизу. Нагадую, що в телеграмі будуть конкурси, дуже багато чого цікавого, тому підписуйтесь. І до наступного відео.